Привіт, з вами Yura і мій друг Павло. І сьогодні ми будемо знімати ще одну заброшку. Як бачите, коло заброшки якісь
Якісь пацани ходять.
якісь до бункери, я так поняв, чи що стоять. Ось ми підійшли ближче до даної заброшки. О, тут двері хтось закривав на якийсь ключ. Ага. Він там зав'язано. Пале, ану. Пішли з іншого боку. О, тут ще якісь двері.
Тих самих.
Опаньки. А тут же.
Вже замочок.
Ні-ні-ні, відкривай. Відкривай. То відкривай. Так, ну спарту відкривай. Так, заходимо.
Yura, тихо ту яму.
Ой, йошки. Не понял, то що якийсь бункер?
Та то яма якась просто.
То яма, там якийсь мішок валяється. Бля, м- мене щось.
Yura, а ну, бля, Yura, на, тримай її і руку дай.
Лячний тож. Давай.
На, тримай.
А що ти хочеш?
Хочу закрити. Та що воно?
Нашо? Заходимо.
Ай, та воно падає, Yura, я, я якщо страхую.
Сука.
Давай.
Йоме, а тут все ломиться.
Давай, тримай.
Мені щось лячно.
Що за камінь? Що за яма? Картохи є перець.
Ой, я боюся провалитись.
Давай. Я тримаю. Yura, тримай.
Така собі ямка. Хата з глини. Там ще якась переділка, але ми там двері не могли відкрити. Там ще якийсь шкафчик. Йома.
Yura, не йди далі.
Піді мною все хрустить, мені трохи не по собі.
Виходь далі.
Зараз знайдемо, зайдемо вон туди якось.
Там може.
Попробуємо зайти. Вон там наше поле, а там наша дорога. Так, поле, просто затули так. І пішли. Павле, он там легко розв'язати цю штуку. Пішли, Павле. Там цю штуку легко розв'язати. Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Павле, ти у нас любиш такі двері відкривати, всякі спарти.
Ага, обо... Ой, зараз. Обожнюю.
А ну давай, он той шнурочок розв'яжи.
Куди?
Та, я на шухері. Що таке? Так, давай знімай. О, скутер їде. Давай розв'язуй, красавчик.
А, тут якісь Стане, чи?
Так. Пал, ти у нас прямо геній, тут якась стайня була. Що там? Що таке?
Я настрашився.
Так, заходимо.
Ніфіга не видно. Нам ніфіга не видно.
О, тут лагер, тут же тут смітив, йопте.
А тут не може бути це, тут не може бути циганський табір?
Ні, то видиш там.
Видно, що тут десь свині були.
Та, це для свиней. Ай.
Закрий, закрий.
Закривай, закривай. Закривай. Так отут ще такі одні погані хлопці лазять, які нас сильно нервують, і ми не хочемо на них нариватися. Пале, закривай.
Зараз, Юр, чекай.
Уже наше відео скоро буде кінчатися.
Зараз закрию мою камеру.
Давай сюди телефон. Давай, закривай. Все, молодець, на, тримай телефон. Так, і давайте ще в нашій серії зробимо ще одну серію докупи. Подивимося, що це за бункер. Попробуємо знайти до нього. І... Ага, ось якась дірочка.
Зараз я зупиню, включу.
Дивіться. Там нічого цікавого немає. Після обіду ми там вхід є. Як бачите, їх тут таких два. Оцей з металу, а оцей з дерева. Пішли знайдемо тут. Ой-ой, як нам не пощастило. На замок заперлі. Ах. Павло, ти де? Павле? Ти настрашти мене? О, тут для того входу немає. То ж якийсь туалет знаходиться. Туалет ми лізти не будемо. О! Оце, походу, можна відкрити, а там зав'язано дротьми, ми не хочемо зараз руки портити. Так просто поставлю туди камеру, що там. Чи цікаве. Най, Павле, най, не відкривай.
Там щось такий гар гар. Там гаркає.
Точно.
Тож, клянусь.
Клянись своїм здоров'ям. Якщо ви щось побачили, то зразу пишіть в коментах, бо я ніфіга не бачив, бо я просто пропхав камеру. А вон ту хату ми будемо йти у, у наступній серії.
А, лікар.
І хочете, аби я в цю, хочете, аби я в цю хату зайшов із моїм другом.
Ми пішли.
Га, нам вчителі йдуть. То е, прошу поставити під цим відео двадцять п'ять лайків і зразу вже вийде серія із цю хату. Ну, а з вами був Yura і Павло.
Баю, баю.
Всім пока!